Де взяти клієнтів ведичному астрологу? Частина друга. Ну, от, в першій частині, в попередньому відео, я говорив про те, що потрібно що зробити? Попрацювати зі своїми переконаннями. Друге, для клієнта потрібно створити умови. Ну, от, клієнт, він такий лякливий, він, знаєте, як птаха, чи як метелик, допустимо. Да? Ну, от. Е, хто з вас пробував колись зловити голубів? Ну, ти за ним бігаєш з сачком там і так далі, пробуєш що зловити. Це важко, це складно, не завжди виходить, там, ну, в общем, складнощі певні є. Треба зробити по-інакшому. Ми як, як знаєте, як ми голубів ловили? Ми брали в пісок, ну, ставили сильце, ну, ну, нитку, да? От, е, посипали нитку пісочком, ну, щоб не було видно, що це нитка, ну, от, і посипали хліб, відходили в сторону. Голуби самі туди злітались. Що ми робили? Ми створювали умови для того, щоб голуби туди могли злетітися. О, те саме, зробіть сприятливі умови для вашого клієнта. Наприклад, з метеликом. Да? Ну, от є метелик. Як метелика привабити? Можна за ним бігати з сачком. Ну, зараз, наприклад, зима на вулиці, да, коли я записую це відео, метеликів взагалі нема. Але почнеться літо. Я можу, звичайно, з сачком бігати по всьому парку, там метелики, ура, ловити там. Супер. Можна зробити по-інакшому. Виростити гарні квіти. І метелики самі туди будуть злітатися, причому різні і багато із різних сторін. Чудово. Що важливо зробити? Якщо ви хочете створити умови для клієнтів, які? Якщо, наприклад, ваші клієнти – це жінки. От я буду розповідати з свого досвіду. У мене багато клієнток – це були розведені жінки, у яких були проблеми в особистих стосунках. От, вони не мали спілкування, у них були певні проблеми. Я їх почав групувати, да, і вони почали одна одній допомагати. Ну, щоб всіх на собі не тягнути, а в мене такі проблеми, у мене такі, давай поможемо одна одній, давай. І вони почали допомагати одна одній. Тобто я створював такі певні клуби, там, от, ну, назначав серед них старшу, вона там дивилася одна за одною, за одною, розумієте? Ну, це були певні умови, і вони йшли, вони підтягували. Слухай, в тебе такі проблеми, а я рішила, пішли зі мною, там дівчатки тобі поможуть. От ти можеш то, ти їм навчи там в'язати, вони тобі поможуть там з юристом чи з адвокатом. Ну, тобто там різні там історії були всякі, да? От. Якщо це, наприклад, бізнес-клієнт, ну, самі розумієте, бізнесмену сидіти, слухати, ой, малого колготки порвалися, ми пішли в дитячий садок, там, ой, не та вихователька, ну, йому то не цікаво. Він не буде там сидіти, йому ця атмосфера абсолютно не цікава. От, в мене проект «Перший чесний мільйон». На проекті «Перший чесний мільйон», от, там були також такі випадки, коли жінки сидять, ну, давайте ще поговоримо про цю проблему. Чоловіки сидять, та хватить говорити, блін, давайте вже щось робити, блін. Я зрозумів, що так не піде. В якийсь момент я розділив, от, да, от, розділив про те, що е, треба ставити по окремо, да, тобто цих чоловіків, жінок. Я створив дві групи, з п'ятої до сьомої чоловіки, жінки з дев'ятої до одинадцятої. Все, і все працювало прекрасно. Жінки прийшли, виговорились, зрозуміли, що треба робити, пішли щось робити. Чоловіки прийшли, конкретно що робимо? Ти то, ти то, ти то. Молодці, вперед погнали. Все.
Тут же стало все по місцях, розумієте? Вам потрібно зрозуміти, хто ваш клієнт, які умови йому потрібно створити. Якщо я буду метелика заманювати на хліб, він не прилетить. Знаєте, як ці кажуть рибаки, да? Каже, я люблю клубніку. Ну, блін, ця риба любить черв'яка. Каже, я не люблю черв'яка. Ну, чи ця, я люблю рибу. Я люблю клубніку і рибу. Але для того, щоб впіймати рибу, потрібно піймати, що? Накопати черв'яка і на черв'яка ловити рибу. Те саме клієнт, розумієте? От, створіть умови, щось вкусняшок надавайте, куди прийдуть клієнти і скажуть, о, нам тут класно, нам тут тепло, зручно, от ми хочемо тут бути в цій атмосфері. От. Супер. У мене свій стиль, у вас свій стиль буде. Жінки ведуть по одному е, справи, чоловіки по іншому. Кожен з нас різний. Розумієте, ми всі абсолютно різні, тому якесь, ну, тут я даю загальне якесь правило, розумієте, ви просто маєте зрозуміти, кого я хочу привабити. Окей, якщо я хочу привабити мишку, треба що? От, давати там один, одну їжу. Якщо я хочу піймати голуба, треба іншу їжу. Якщо я хочу піймати собаку, треба дати їй кістку. Ну, розуміємо, да? Тому що, ну, я не знаю, чи там голуб на кістку прилетить, чи йому там цікаво ту кістку довбати. Ну, навряд чи. <laughs> Розумієте. Тому треба оприділити, хто ваші клієнти, що їм цікаво, да, і що їм, чому вони мають, ну, прийти до вас, чому тут має бути класно. Створіть для них ці умови. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.